Вітаю всіх, хто на екрані в ефірі каналу НТБ Страва від шефа. Мене звати Головичук Сергій, і сьогодні мені допоможе готувати відомий гітарист, музикант Олег Турко. Він желесик. Привіт! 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 Привіт. Сьогодні будемо готувати таку чудову страву, як мейсон із перцевим соусом. І для приготування даної страви нам знадобиться мікс-салат, мейсон, сіль, вершкове масло, крем-бальзамік, вино. Олія, приправа до гриля, перець чорний, цибуля біла, чесник та розмарин і вершки. Починаємо. А, починаємо. А вино яке? Біле, сухе. Сухе. А ну сухе то вже добре. Сухе добре? Ну ти мене тебе... будеш трошки вчити, так? Обов'язково. Найперше, ми замаринуємо мейсоми. Ого, скриніш. Я Можу вам дати скажу, такий. Я вам скажу чесно, я руки помив, маєте на увазі. Скажу вам більше, я маю третій розряд повара кулінара офіціанта, так що то не є так все просто. О, я то, я то тут ми є. тут недаремно зустрілися. То буде відбив майка? То буде такий медальйон ніби. Ага. Такий жарений, зараз ми його замаринуємо гарненько. Зараз ми його... За, а я тим часом поріжу білу цибулю. Я думаю, цибулю, що... Лі, – Цибулю, ріж. Да, – там плакати та, та. треба буде. А то біла цибуля від неї, я думаю, ніхто не буде плакати. Буде-буде, я знаю. Але можна тако було підсунути, щоб зараз всі розплакалися. От трошечки наріжем. Ну, чекає, подивіться, як ти ріжеш. А, тако. Ну, Ти як машинка ріжеш, слухай, так не міє. Ще ну, треба, але порізав дві, як рівно порівно А я так не вмію співати, як курдзьов, так що для мене так. Це... Я поняв. Я теж так не вмію співати. Як... <ривіт> Гарно. Отже, Отже, ми отримали такі чотири шматка. Далі ми їх замаринуємо приправою до гриля. А як правильно сулити, наприклад, знати? Скільки солі, більше, менше і так далі. Я думаю, що можна раз так насолити, що потім вже буде зрозуміло. Бо мене мама вчила завжди на, на язик пробувати. А Можна, можна попробувати? Так? Ну, а як я на язик потім люди будуть їсти, то. Ну? А, ми, а ми то виріжемо. А, я ви. <різь> Кльо. Отко, добряче. А ти на. щось мені дай теж я посолю. А ви солите. Ага, я солю, а. Так. Окей. Тим часом ми поставимо сковорідку гриль, нехай вона нагрівається. Бо є такі люди, які може без солі, і кажуть, дехто, що сіль то є біла смерть. Ну так, багато людей сіль не полюбляє, але я думаю, що сіль додає смаку будь-якій страві. Страва тоді стає набагато насиченіший смак отримує. Я думаю, буде сіллю набагато смачніше. Звичайно, все за смаком. Далі перевертаємо. І так гарно втираємо перше. А, о, бачиш, перше втираємо. — Такий масаж Мейсону будемо робити. О, тихо. Такий масаж, масаж, масаж. масаж. Мейсон, ти чуєш? — Мейсон, то зараз там трибелдів трошки. Я тобі кажу. Я думаю, він зараз там зайде. Захи... Може тільки мейсониха. <laughs> <laughs> Може бути, що й Мейсониха, я думаю, що. Та, бо між іншим. Що... Але що поки що не хрюкає? <laughs> ну ні, давно вже не хрюкає. <laughs> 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 Може давно не хрюкає десь півроку. <laughs> Тихо, тихо. А, і тут по новій, так? Так, і тепер з другої сторони та, я вже бачу, та сама процедура. То звідси, так? Так. А що перше, то? Може, сіль перше? Можна і сіль. Немає значення. Я б казав, що… Немає значення. Немає? Абсолютно. Я вам скажу, я ще маю навіть санітарну книжку ще з минулих часів. Бо ти знаєш, що то санітарна книжка то, та, має та, бути? Та, то зараз. Як я то не любив ходити, то о, чекати в чергу, знаєш, там провіряти ті всі штуки. А взагалі любите готувати? Uh, колись любив. А зараз? А зараз часу немає, просто репетиції, зйомки. А якась така його... коронна страва є. Маю яка? маю капець. В Америці навчився. Мене нав... навчили тушити індичі крила, лапки і так далі. Як я то роблю? Просто капець. Колись на другий раз приїду, то а я обов'язково роб... будемо щось робити. Я чин... я отаго вдягну, як ти, а, а то... ти такого, як я. Добре я Все, питай, не вай, що. А то я зараз дідусь пересолю, вам Скажу, він мене не чує. Він сьогодні запізнився, я зараз собі позначу цього. Так, так, ми будемо зараз. Всі разом після того, як приготуємо страву, будемо дегустувати. Буде Юлька з нами, буде дзідо, а будемо всі разом їсти. Юлька тому, вона зараз, маленька, я їй ще дам гарне таке м'ясо. Хай їсть, дитина. А то от їду, я пересолю трошечки. І трошечки олії таку наліємо. І можемо так трошечки вкладати потихеньку на сковорідку гриль, яка зараз. А тепер з другої сторони чи... А ми потім поліємо зверху, вже коли буде готуватися. І вкладаємо. давай я вкладу. Обов'язково. Щоб було ще смачніше, ми трошки роздавимо чесник і відправимо також його туди. А є такі люди, які чесник не люблять. А він просто віддасть свій аромат та запах даній страві. Я знаю таку людину, яка просто не любить чесник, але то хай буде. Кидаємо туди. А куди туди? На товсту? На сковорідку. воно має віддати свій притаманний запах даній страві. Ти знаєш, що мене ще цікаве? Мене от на рахунок питання вина цікавить. Вино є вино. Так, а що ми з ним будемо робити? Перше п'ється чи п'є? А, а ми трошки того венця зараз доляємо а до тої погано, страви, щоб був смак. Можете поливати. Тимо, так? Так, так, то вино, біле сухе. Хто любить більше, такий смак. Вина, аромат, може налити хоч пів літри. О. Воно має гарненько пропитатися цим вином. Так. І можемо потихеньку трохи перевертати. Зараз заглянемо. Заглянемо, що воно нам виходить. О, бороть... Мейсон вже, вже так, Трошки вже під цей У мене є отаке от запитання, яке мене дуже сильно мучить. Кажи, все кажи. Чим ви харчуєтесь, коли на концертах? Що вам приходиться їсти, скажімо так? Якщо якіс? чесно, у нас в кожного все різне. Ну, то, що до мене, то я мейсонів з'їдаю, знаєш, я лесить вовк, <хи> так що я з'їдаю їх, я завжди відбивні собі люблю. Я ще люблю яйці, знаєш, вимухати а, там туди-сюда, що таке. ну, Мама так навчила їсти, і я так люблю по сьогоднішній день. Слухай, але дивіться, то воно трошки чорніше, то вже менше. Нічого страшного, воно в себе поки ароматніший смак буде, трошечки така буде скоро. ням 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 ням, -ням, -ням, -ням. Можемо знову трошечки олії наверх і знову так, олія де? То олія. А сметана для чого? А то не сметана, то вершки 18%. Вони нам потрібні для соусу. Для соусу. Тобто ми ще соус будемо окремо робити. Обов'язково зараз будемо робити соус працевий. — Слухай, я вже би підділився. Ми туди. можемо потихеньку це все знімати і зараз відправляти у конвекційну піч до повного приготування. Там воно дойде. Да. При температурі 180-200 градусів нам потрібно, щоб дана страва ще поготувалась в печі буквально 5-7 хвилин. Mm. Та відправляємо у піч. Мейсон, папа. Мейсон буде готуватися. А ми будемо робити соус. А ми будемо робити соус. А далі ми приготуємо соус перцевий. Отже, буде готувати знову ж кілесик. Обов'язково вирошкове масло. Можемо вже відправити. А, а як відправляємо? Ножом? Ну, Ножом. Ну, Акуратно. Я все вигребу. І можемо помішувати ложкою. А знаєте, чого помішувати, щоб не пригоріло? Я буду допомагати, okay. щоб соус не підгорів, бо зараз каже діду, що ми щось таке наробили, що воно їсти не можна. Та він і так ще спить, він ще не знає, що. А він він ще дрімає трохи, Він так. Ще дрімає, ну. Я завжди як рання пташка стану, слухай. А він любить і... поспати трохи. А, так? а є таке, є таке. Але так. зараз хлоп, я ми йому підніс мейсона, принесли смаку. Він, він вже бачиш, заставляє є? мене, щоб я йому готував. Вже бачите, з цього столу починається. <laughs> Каже, Лесик, стань скоріше чи як. No, так, так. Та. <плес> скоро ми фільзи випускаємо, ти подивишся, він так вещам мене ганяє. І цибулька має бути золотистого кольору, правда? Обов'язково золотистого це кольору, шарі. підсмажуємо. Ну, то третій розряд, я думаю, третій що то та все. Також чуть-чуть додавлю олійки. Угу. А вина не треба? Потім чуть-чуть. Ну, -чуть. треба. Я би теж сюди додав вино. Та вино, воно було б дуже смак такий гарний. Ясно. Ну, воно довго її не, без уваги не залишалося. Треба обов'язково помішувати часто. Я так і роблю. А а воно навіть в мене не перегоряє. До речі, ти знаєш за те, що ти мене так навчив, я від кого футболку подарую сьогодні. Ну, а то буде потім. Домовилися. Влізеш. Та ти таки. Те я, то, я. То, ти влізу. Те, що, я 15 кілограм важу, то я думаю, що я влізу. Я зрозумів. Дивися, воно вже золоті стоїть. Ще чуть, чуть буквально. Ще чуть-чуть, хай буде. Як трошечки ще стане біжолотистою, додаємо тоді вина, О, так. перець і вершки. А вершки то просто вершки чи Вершки звичайні. Вершки, Сметана, Сметана вона трошки має таку здатність звертатися а, і, ну, і розпадається так. на фракції. тобто, І тоді буде йо, соус йо, такий, ніби як трошечки не такий. Добре, а скільки процентні вершки? 18%. Не дивіться. Як? Ну, так. Нічого, ще булочку вже можна. Ну, то не вино, звісно, але, але, але то теж добре. Соус буде дуже цікавий. Ще? Соус, до речі, я сам вигадав, подумав собі, щось таке цікаве придумати. Не знаю, який буде результат кінцевий. Я, я... я дум... Діду скажу, я вам так. Так, зідю нам скажу, що нам. Юлька цибуля не їсть, бо вона цінується. Прийдеться тоді якось її окремо з'їсти мейсона без, без соусу. Так, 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 так. Та, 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 та. та додаємо перець. Ось так. Та додаємо солі. Я думаю, ось так. Ще трішечки. Щіпочку? Щіпочку. Перемішуємо. Перемішуємо. І треба так спробувати. Я тако все пробую собі, тако сюди і тако попробую. Я гарячі? я, я гарячий, я вже привик. А, я ні. Нам пробуйте. Я попробую сам. Можемо поки що відставити, бо вершки має здатність пригорати. А я теж так хочу. Я б ще трішечки підсолив, але Добре. я послухаю, що скаже Лесик. Підсолити і Так. Да. І поставимо ще трішечки, нехай вона закипить. Я зараз помішаю. І соус буде просто бомба. По густині соус мені дуже подобається. Це самий правильний. Самий такий правильний. Третій розряд дає своє. Ясно. Книжечку я вдома маю санітарну, але Бомба! Бомба! Я думаю, що сподобається і Юльки, і дзвідзюві. Зараз будемо дивитися. А ну Дивимося. Слухай, мені так цікаво, як той соус. А він підзамерзає той соус, то нормально. А ми потім ще його розігріємо. Чимось би спробувати. Кось сірничок береться, але, ще так. Ми зараз легенько надріжемо, я думаю, так, так буде правильно. Один надріжем. Я думаю, що готова. Ну, Я думаю, що ну, а то, готова. бачите, той кусочок ти той, той мен. Ано. Той більший спробуємо. Також соковита, готова. Слухайте. Думаю, може навіть туди пхати більше не треба. Я думаю, можемо виймати, ділитися. Повністю типу на Та, той, так? Так. Будемо росли. Тут такий великий кусок, топова для Дзідзя я думаю, братки, здоровий. Я для, для Дзідзя окремий тут маю, я знаю. Ага, для нього є спеціальний. Я, я його позначив. Я його трохи пересолив, знаєте, тільки не дожіти. Зараз будемо дивитися на його реакцію. Чом? Я думаю, буду отак. Ой, дякую, дякую, дякую. Ну, так по Бо, Мені ой, подобає, подобається працювати. Я тепер буду. Кухаром гурту ці Я буду це ставити зранку. От ми знайшли вже тепер особистого кухара для групи. Мені повезло. Во, во, мені повезла. Відка <клес> пісня. Mm -hmm. Я би вже тімсь поливав. І зараз ми будемо все поливати. Того можна забирати, напевно. Вважай, за, о, ні, вважай. Я знаю, я їх склав там. Mm -hmm. Давай, щоб камера не бачила. Нічого, -нічо, Юля, Юля потім помиє. Так, блін, яка фірма. Слухай, а хліб теж треба? Чи? Я думаю, що ми будемо пробувати без Пробувати без хліба. Хіба якщо буде тако мало, то ми тоді ще трошки хлібця з соуском okay. собі додамо. А соус одразу чи то воно типу, має бути окремо там. Я кожен, там збо... собі... З боку поліємо, щоб так. там хто собі хоче з соусом, хто хоче без соусу. Ну no, давай я зараз дізупулию. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Де тут зійде кусок? А от вам. А то звідси кусок? Та, я йому зараз більше чорного перця а дам. — А щось трохи маленький кусок, я думаю, що зібрали замало. нічого, нічого. Але він спізнився, правда? Бо в тому тут то вся справа. О. Юльці, щоб вона більше виросла. самий великий кусочок. Так, так, і я завжди більше там даю. Ти Ммм, Як воно апетитно виглядає, я вам кажу. Ви вже там всі облизуєтеся, ні? Ой-яй-яй-яй, ням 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 Я, певно, той соус духати собі потім налив. Обов'язково, я думаю, там з собою. З <світ> собою завернув. І поливаємо крем бальзаміком. ось так можемо і свиненку полити. І... А воно ну, типу якесь корисне? Ось таке чорне. Так? Угу. А малювати не можна? Можна малювати. Я зараз зі зві намалюю. Мейсона? А ну може, ні, я і то я мію тільки Івасика телесика малювати. А ладно, хай буде вже так, знаєш, по фірмі. О, мені таке теж дають. В ресторанах, слухай, гарно виглядає, капітаєць. Mm -hmm. Юлі намалює зараз сердечко. Чінь. Я знаю, що там малюють гарно, не гарно, але ну, я не художник. Це дуже гарно. Правда? Дуже гарно. А це по-фермовому, це по-прямовому від лесика, а то воно вже гарне. А то, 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 то ні? Так, хай буде теж з таким соусом. Вже як сім-то всім. Чекай. Оле. Сик. Леось. Е. Си. І. Селесний. Окей. Дві як класно малюється. Ха. Супер. І що? І що? Можемо зараз йти нашого будити з Юлькою і можемо разом з ними сідати трошки рано, Та, я казав, що я вже а попробувати штраву. Наша страва готова, будемо її дегустувати. Ходімо? Однозначно, йдемо. Але ще більше беремо. Беремо, ми пішли. Я би на вашому місці з нами пішов. Для приготування даної страви нам знадобиться свинний биток 600 грам. Цибуля біла одна штука. Вершкове масло 100 грам. Вершки 18% 150 грам. мікс салат 50 грам, олія 30 грам. Чорний перець 10 грам. Приправа до гриля 10 грам. Біле вино 50 грам. Часник 2 зубчика. Розмарин одна гілочка. Сіль за смаком. Свинину нарізаємо та маринуємо у спеціях та обсмажуємо. Також додаємо під час обсмажування часник та розмарин. Напівготове м'ясо відправляємо у конвекційну піч на 10-15 хвилин. Тим часом з цибулі, вершкового масла, вершків та перцю готуємо соус. Готову свинину подаємо з соусом та мікс салатом. Смачного! А скільки ми мусимо чекати, а? Ви, ціпи, трошки затрималися? То, що ми ви потрошки затрималися? Знаєте, я би так казав, може, у ту тарілку діді. Ну, от тоді <меш> ми... О, о ту пусунь туди, так. А чого? А, а воно особливо. То особливо? Прошу, то прошу. Просто буде вам Лесик з любов'ю. То з любов'ю. Ви так кажеш, що то, то, то для мене. Та... Для, а... та... для тебе, дівчинко, дівчинко, для тебе. Чуйте, а як пахне, а? А як пахне, друже? Я для вас старався, я для вас готував, я став рано, ви всі спали, я вам приготував, ви мусите це цінити. Що ж я в то не вірю, але результат що так воно і. Понюхай. А вина скільки? Господи, я тобі кажу. Там є вино. А, так, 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 так то ви в, в, в рецепті. В рецепті мене навчили такі штуки. Слухайте, і знаєте що від сьогодні. Ми знайшли ми, ми, ми вже повара особисто. Тепер я не буду так. готувати так? так? — То типу так. Тепер, Тепер так. я буду готувати. О, я дуже що мені ти повезло. тепер я буду вашим шеф-кухарем. — Чуєте, Я радий. Нарешті, от і Юлька не будуть мені готувати. тепер вони мені шкарпетки прати. А шкарпетки прати, то туди наліво. добре, Давайте пробуємо. Ото, ото твоє м'ясо, то твоє особисто. Я так старався, так страшне старався. Лесик, дякую тобі дуже. Зараз буду пробувати. Ну, давай, давай пробуй. Ти перший, давай. Дегустуємо? Давайте. І на... И... И... дивиться. А там яско, то напевно щось. Можеш випити воду після кисти. Дуже смачно. Ми спеціально трошки водички mm. наливали. Води. А давайте, чуєте, а, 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 всі в, в, в срамочку, то, то ж не пасує з вином. Це свята вода, тоді будемо пити. Свята вода, так? Тернопільська, так. Тернопільська з озера, та, так? Так, давайте. Та Everybody. Дуже ревні. Так, да, давайте. Тернопіль чай, за вас. За е -е. вас. Тернопіль. А, е -е. А не підлизуйся, не підлизуйся, я вже все сказав. Чекай! Ну. Чекай! Я хочу сказати, що у вас так дуже смачно. Ну. Дуже смачно. Ти ж не попробуй. Давайте. Зараз, зараз. А, да? mm, -м -м -м. Mm, я хочу подивитися на це на реакцію наших гостей. Ліля їж. Я хочу подивитися. Чи є щось смачніше, ніж моя халтура? Смачно, Лесик, смачно. Знаєш, щось в цьому є, я тобі скажу. Дуже смачно. А чому таке соляний, друге? І в тебе таке чи ні? І в тебе таке чи ні? Як у мене чуєш? Дійсно, а кажу. Лесики, я щось так от коштую, коштую і бачу, що хтось нині закохався. А чого? Ну Як тобі це сказати? То він тобі показує сильно, він тебе любить, ти не зрозумієш. А, а, я так, я, я так? завжди в стані закоханості. В стані я бачу, що він встань. Курва страх. Дивіться, так, що так, я вам сказав, сказав. А тут є ще соус такий, то особливий соус. З любов'ю любов любов приготовлено. З любов'ю, з любов'ю приготовлено. дивіться, з кого є хлопця така спеціальна, яку тоже треба спробувати, вона хлопця. Кожний крапин новою любов. Та, по трава, то хоп. О, я вже буду знати, як трава по Тернопільській в Тернополі. Так, то називається хоп. Ну, дай... хопта. Хопта, да. Дайте, будь ласка, 200 грамів хопти. Так, 200 грамів хопти до трави. Якщо ви блін. почуєте, що хопта, то є трава. По-моєму, ви щось не то говорите. Не трави не дайте трави. А я розумію. Ми про хопту лесик що? Як тобі мясо, ну? Смачно чуєш? А тут смачно. Навіть не пересолено, правильно? Геть не пересолено, ні так. Я казав тобі. Скажіть, як публіка в Тернополі? Людей тьма, дітей море просто, всі вибігають на сцену, всі співають, всі танцюють. То, що я мушу від того робити? А, а, я... Губляться, чуєш? А, але, але я, я то зрозумів десь на середині концерту, що то дітки спеціально губляться. Спеціально. Знаєте, що так. Вони проходять, виходять на сцену і кажуть, я все загубив. Розумієте? І Як першого ми там. Закликали маму, там друга закликали маму, а потім діти почали десятками йти, кажуть, я губитися, загубив. всі стоять біля Лесика, Чуєш стоять біля Лесика, співають, танцюють, він їм подарунки дарує, футболки знаєш, і, і вони собі такі веселі, скачуть і до мами не хочуть. Ясне діло, футболку дали подарунки, дали я думаю, що ще ходіте, мама тільки не дає. Я би так теж губив би, розумієш. Бывает, как смачная водка, ты знаешь, а ты Зовсім не пересолений. Зовсім, Лесик, не пересолений і грамо. Ти шо? Ну, я б сказав, бо не досолений був. А хопта як? Шо? А хопта як? Хопта то як, хоп-то. Я вже забув, що таке хоп Трава. Вирошна, розквітна і... Але в селі насправді тільки її їсть, бо більше нема шо. Я її по-іншому називаю в селі, а я не знаю, а тут тепер хоп він мені обіцяв, що ми як прийдемо з Чекавчини, тобто буде зовсім по-іншому життя. нічим воно дуже не відрізняється. Чи це? Да. Так, бо ми з Юлькою. Значить, в Чекавщині трохи звикли їсти е фастфуди. А голуби. Голови тут туди, як бізнес, і дай їсти, чуєш? Не ріс, алесик сук, на котрому сидиш. Знаєш таке, чи ні? Так. І ми з Юлькою ти, ти трохи перебудували в Україні. Бо тут дуже файно готують, я тобі скажу. З Америкою навіть не зрівняєш. Тут м'язко як м'язко, вона якась пластмаса, розумієш? Тут -а -а -а. соус, як соус, додиви. Чи все як має бути. І оце основна причина того, що ми всі залишили. Та, Той кінчик попробуй, чи я не пересолив, Ну, пробуй, пересув. Хай хоч він то попробує, чуєш, він швидко. Що? Смачно ти білес? Дуже, дуже смачно, так? Їш, котику, їш. Та, та, все, все. все дуже добре. Правда, так? А ну дай я за того попробую. Чуєш, Юлька? Дай сюди. А що ти навчився Ой. їсти з моїх тарілок? Чуєш з твоїх тарілок? Я хочу пробувати, чи в мене таке смачне, чи у тебе так само. У мене найсмачніше, бо для мене водва лесик. Чуєш лесику? У мене до тебе потім розмова одна буде. Кажи. Хват, Але потім. Потім. Тобто не камеру, так? Я тебе багато, так. Та. Знаєте, там сердечко намалювазам. Та так, я А, душу... то то сердечко було намальоване. Mm -hmm. А, а, а тобі мене має... судно намалювано, знаєш що? Та. А чого ти проспав, скажи мені? Скільки я тебе чекав? Я Вдався сон, певно, ні? Ну, певно, так. Лесик, я, готу... я, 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 я готувався. Я готувався, я мусив, вдягнутися, молодець. я мусив молодець. прийти. Молодець. Молодець. Чуєш, Сергій, а в на, нас заднім каділаку є одне місце. Я думав, хто там має постійну катарство? Треба поставити плитку там ззаді, я буду одразу робити на ходу. Мангал я тобі там поставлю, чуєш? Ну, кебаб будеш там так, та. Шаурму. Шарджі, все як має бути так. Вся проблема вирішена. Бач, я казала, а, здорове харчування. А... І на завершення нашої програми хотів би декілька слів від нашої групи для наших глядачів, каналу НТБ страба від шефа. Можна я почну зговорити. Я готовий я кожен раз, як буду в Тернопіль приїжджати, починати звідси. Ça, мені дуже сподобалося. Я навіть буду скоріше приїжджати. Рано ставати і готовий їм навіть готувати. Ну, дуже цікаво часто стула. В нього не пересолене, а в нас якраз нормально. Ми старалися. Так, ну кажи, хотя йде. Юлька, а тепер ти скажи, сподобалося чи ні? Так, мені дуже-дуже сподобалось, дякую вам. Ну і побажаю вам завжди починати ранок з такої смакоти, здорової смакоти і правильно харчуватися. Шановний мій, любий мій терматий. Я вам хочу сказати: як мене запитають, де найсмачніше в Україні, я вже буду знати де. Як мене запитають, де найгостинніше в Україні, я також буду знати де. І ще де найсонячніше в Україні. Мені однозначно, то є Тернопіль. Чуєте? Так, сказав, Отже, друзі, сьогодні з нами були гурт Дзідзьов. Страв, страва їм сподобалась. Думаю, сподобається і вам. Ми щиро вдячні за підтримку. Дружній ресторації Мамонт. Готуйте з нами, будьте з нами. До побачення. Дякую. Па-па-па-па-па, -папа. Тернопіль. До зустрічі.